ВашаДашаШоу.
Алісочка, у мене є для тебе дуже гарна новина. Ми йдемо сьогодні на пляж.
Ура! Ми йдемо на пляж. Ви ж візьмете мене з собою? Ну, будь ласка.
Так, але для цього вам треба зібрати речі. Ось сумка для пляжу.
Я, я візьму собі підводні окуляри.
Добре, складете речі, які вам потрібні.
І пірнати. І, і, і.
Зачекайте. О, тепер краще.
Мама, йди, все готово.
Іду. О, ви зібрали сумку, які ви молодці. Так, піднімемо. О, вона дуже важка. Що ви сюди наклали? Здається, треба перевірити. Давайте перевіряти, що ж у нашій сумці. І перше це рушник. Діти, чи потрібен вам рушник на пляжі? Так, рушник потрібен на пляжі, щоб витиратися ним після плавання. Беремо рушник. Щось тут занадто важке. О, вентилятор! Беремо вентилятор на пляж? Ні, не беремо. Наступне, що ж ви тут поклали, це пляшка з водою. Чи потрібна вода на пляжі? Так, на пляжі так спекотно, що наш організм потребує води. Наступне
Покривальце.
пляжне покривальце. Чи потрібно вам покривальце на пляжі? Беремо?
Берем.
Беремо. Так, дивимось далі. А це що у нас? Купальник. Чи потрібен нам купальник на пляжі? Звісно, беремо купальник з собою, адже це одяг для плавання. Беремо. Сонцезахисний крем. Потрібен він на пляжі? Так, потрібен. Беремо. А це що? Молоток? Це хто поклав? Гига, це ти поклав?
Так, це я поклав.
Беремо молоток на пляж?
Ні.
Ні, не беремо. Фіго, Аліса, що це таке велетенське? Надувний жилет? А чи потрібно його брати на пляж? Так, обов'язково, адже в ньому набагато легше плавати. Можна взяти або надувний жилет, або надувний круг, нарукавники і багато іншого.
У мене надувний круг.
Так, наступне це кепка.
Кепка.
Чи потрібна кепка на пляжі?
Так.
Так, вона потрібна, щоб захищати голову від сонечка. Беремо. Ой, а це що таке? А, так це ж іграшки для піска. Чи потрібні вони на пляжі? Так, потрібні, адже на пляжі багато піска і можна гратися в різні ігри з піском. А для цього нам потрібні спеціальні іграшки. Пульт від телевізора?
Пуль.
Нам потрібен пульт від телевізора на пляжі?
Ні.
Ні. Не потрібен. Це ж сонцезахисні окуляри. Хм, чи беремо ми їх з собою? Так, беремо, адже вони захищають наші очі від сонечка. Так, все, сумочку ми перевірили. Здається, потрібно ще додати щось смачненьке. Так, додамо ще сюди бутербродів.
Бутербродів. І, і кукурудзу.
Вдягайте купальники, беріть круг, і ми готові.
Ми вже прийшли на пляж.
Ось і настав час відпочинку. Ми розстелили покривало, вдягнули панамки, намастились сонцезахисним кремом, взяли іграшки для піску та вирушили купатися. Сонечко гріє, а ми насолоджуємось кожною миттю. Дякуємо, що провели цей день разом з нами. До нових пригод!
Мм, запахло ковбаскою. Бувайте! І не забудьте підписатись на канал, бо для Даші це дуже важливо.